Ми починаємо, точніше, ми продовжуємо другий ігровий день другого туру на U A Steel League. І ось така у нас сьогодні вивіска. Ruh Media Team зіграє проти Odesa Media Team. Ну, але сьогоднішній день розпочався трішки раніше матчем блогерів. Грала команда Артема Федецького проти команди Самсона Годвіна. Ну і з рахунком шість три перемогу здобули гравці у кольорах команди Артема Федецького. Мене звати Назар Заплотинський, я сьогодні коментую для вас цей поєдинок. Ну, але не один. Поряд зі мною Віталій Похвала. Віталій, привіт. Твої очікування від сьогоднішнього дня? Ну, можеш трошки згадати ще вчорашній навіть.
Вітання всім і кожному окремо. Я заакцентую увагу, мабуть, на сьогоднішньому поєдинку, який зараз нас чекає. Вдруге команди зустрічаються тут, у Львові. Ага, Одеса просто так віддає зараз м'яч. Ні, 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 це ще свистка не було.
Це фальстарт. Це фальстарт. Ну і поїхали. Богдан Іванченко проти Іллі Солоніни. Хто ж буде швидшим тут, в принципі, рівно. Який підкат влітає Ілля Солоніна. А це вже може бути картка одразу. Тут лікар потрібен однозначно. Слухаємо Тараса Путаса. Йому сьогодні доведеться обслуговувати цей поєдинок. І одразу ж з перших секунд у нього з'являється робота. Там Ілля Солоніна постраждав, тримається він за голову. Ну там зіткнення не на жарт відбулося.
Так, ну і нарешті давайте продовжити будь-яку гру. Повернувся, на щастя, Богдан Іванченко. Він зараз спробує реалізувати буліт. Як чули арбітра, лише два варіанти. Або ти забиваєш, або м'яч переходить до Одеси. Ще в них шанс буде. Іванченко дуже просто обіграє зараз Дмитра Безотосно. Трошки примерз там голкіпер за ось весь цей момент. І Богдан Іванченко знову відзначається у другому матчі поспіль у другому турі. Так, у цей ігровий вікенд.
Ну, Богдан Іванченко потрошки вже стає цією яскравою зірочкою не лише у складі Ruh Media Team, але і загалом на U A Steel League. Попри травму, попри те, що влетіли, і це так було дуже жорстко, він зміг продовжувати грати, і він іще й реалізовує свій буліт. Давайте.
Міні-буліт чи максі-буліт ще зі своєї половини поля. Знову вихід віч-навіч Іванченка. Тут можна що завгодно робити, обігравати голкіпера, але він забиває. Ось такий у нас підстарт за хвилинку двічі забиває Ruh Media Team, двічі забиває Богдан Іванченко, якого буквально кілька хвилин тому що під руки виводили, тому що дуже болюче зіткнення він отримав. А зараз робить гандикап. Та ще й Одеса далі в меншості.
Ну, що витворяє Богдан Іванченко? Ну і тут, по суті, гол Юрія Паньківа, який віддав ось цей, оцю передачу.
Який догнав.
Він, він догнав, він пішов ось цей підкат і віддав цю класну передачу. І Богдан Іванченко зробив те, що й має робити гравець його рівня. Він заслужив це так. Бог йому сьогодні дав можливість зіграти, не травмуватися і ще в такому епізоді, дуже складному епізоду. Накладаємо на це все холод. Давай подивимося оцей повтор. Юрій Паньків
Слова арбітра про те, що якщо він зараз не вийде і буде замінений через травму, то і до кінця матчу ми її не побачимо. А Ruh Media Team проводить ще одну свою атаку і забиває львівська команда. Втім, поки що трічка не з'являється на табло, тому що в положенні поза грою перебував Василь Мельничук. Принаймні таке першочергове рішення від асистента Андрія Смольського. Ми ж будемо дивитися повтори. Ну, таке відчуття ніби вільних зон сила селена. А тут величезне питання. При передачі на Гнатєва немає. А далі передача на Мельничука. Давайте дивитися, відповідно.
Арбітр вирішить. Дивимося знову цей повтор.
Тут дивитися, якщо вже так прискіпливо по пікселях розбирати, то можливо десь передня нога не була у Василя Мельничука у положенні поза грою. Ось така яскрава радість. Забиває Ruh Media Team третій м'яч у ворота Одеси і перший з гри в нас на четвертій хвилині. Саме на цьому відрізку часу зупиняється. Так, ну і це вже багатенько. Саме стільки, скільки Ruh Media Team забив у...
Якогось видовища. Ось знову атака Ruh Media Team. Дивимося. Уникнув положення поза грою Роман Гнатів. Ну і там Василь Мельничук, по суті, пішов. Він класно відкрився і так от передача спокійно на дальню стійку. Просить передачу в центрі Соловей. Соловей прострілює на дальню стійку. Можна знову замикати, але не цього разу. Десь схожий епізод. Тут Гуфі. Гуфі увімкнувся вже в оборону. Тут уже, по суті, десь він і дезорієнтовував нападника Ruh Media Team. Дивимося, класний простріл від Солов'я. Ну і інший тридцятий номер, вже тридцятий номер Odesa Media Team. Він дотягнувся першим до м'яча і переводить м'яч на кутовий. Ну, по суті, виручив свою команду.
Де, по суті, врятував, тому що там знову ж таки Мельничук, як і в попередньому епізоді буліту, можливо, прямо зараз, аби трошки змотивувати своїх хлопців, але, звичайно, зможе це робити лише на своєму м'ячі. Форбарбар, його подача до штрафного майданчика, йде удар по воротах, тут же Безотосний виручив, але ось такі рикошети, добивання, пінболи вже не виручаються. Знову забиває Ruh Media Team, дев'ята хвилина, рахунок чотири нуль, питань нема. Що, знову Мельничук, чи все ж таки не його вітає, тому що там багато гравців було.
Це Гнатів. Скоріше все, що це Гнатів забив. Я по тому, по тому, що я зрозумів, все-таки гол Романа Гнатєва. Все якось дуже просто робить Рух. Якось...
Ну а як, граючи проти десятьох?
Ну, зрозуміло, але, ну, погодься, що, ну, десять на одинадцять, ось перші десять хвилин впливає вона однозначно. Впливає і рахунок, ну, але ось зараз шанс.
Ну ще й картку, знаєш, обирають.
Таку просто, ну, знаєш, ну, от.
Все сьогодні, якщо воно не йде, то воно не йде. Із карток прямої дії вважає збивати, махати руками, але Сергійчук битиме. Сергійчук битиме і влучає в стінку, і вже за інерцію, знаєш, за футбольною чуєчкою хотів добивати, але тут, відповідно, немає такого права.
В цьому матчі, можливо, для виконання якоїсь картки прямої дії вийде на футбольні, на футбольне поле для того, щоб оформити хет-трик. Ну, але зараз шанс оформити п'ятий гол є у Ruh Media Team. Сохацький вже увірвався у карний. Сохацький прострілює! І прямо на ногу Роману Гнатєву, який оформлює дубль. чотирнадцята хвилина. І у нас рахунок на табло п'ять нуль. Артем Сохацький, він увірвався у штрафний, він пройшов, накрутив, відібрав і прострілив прямісінько на Романа Гнатєва. п'ять нуль. чотирнадцята хвилина.
Тарас Гаєнко протистояв йому, тому від, видно і реакцію від пана Гапєєва і Тараса Гаєнка. Дуже сильно вони розчаровані. Дуже звужена, вкорочена лава запасних Одеса Медіа Тім, але вона більша, ніж була вчора. Але й рахунок більший, ніж був учора. Ось це найкритичніше нині для Одеси. Гаєнко втратив цей м'яч, Сохацький саме в нього відібрав. Ну і далі соло від Артема. І знову ж таки все за класикою. І тут Дмитро Безотосний спочатку хотів брати м'яч. Не знаю, можливо, зреагував на слова захисника, що він має грати. Але в нього...
Одеського це означає, <laughs> що, Віталій?
Що дарма ми про нього не говорили, тому що він долучився до гольової атаки. Зараз Іванченко запускає Сохацького, той пробиває по воротах. Ось тут знову ігноруючи глибокого, але цього разу ця тактика спрацьовує. І сніжне святкування від Артема Сохацького шість нуль на двадцятій хвилині.
Ну і матч претендує на статус, можливо, одного із найрезультативніших у медіафутболі. Якщо я не помиляюсь, максимум це було дев'ять чи десять забитих м'ячів. Якийсь був у нас із матчів, не пригадаю зараз, але ось цей поєдинок у нас з урахуванням того, що в нас ще лише двадцята хвилина, у нас ще буде вкидання кубика, в нас ще будуть картки. Давай дивитися повтор, що все почалось. По суті, Сохацький сам почав цю атаку, віддав пас у фланг на Іванченка. Іванченко побачив Сохацького, який вбігав, там можна було віддати на Дмитра Глубокого, ну але на футбольному полі. Чути одразу, що всі захоплення. Зараз Іванченко віддає передачу, тут уникає офсайду Сохацький. Сохацький не реалізовує. Ось просто вихід один в нуль, як часто кажуть, вже не враховуючи голкіпера, але положення поза грою було. Давайте подивимось і розберемось. Там якось ну, так знову просто, знову просто, знову провал і центру поля дивимося. Подивись просто на цю зону. Просто подивись на зону центра поля. Немає нікого із гравців, немає нікого із гравців центральної осі. Е, Одеса Медіа Тім, центрбеки просто провалилися. Ну, у нас вже починається.
Нагадує Кривбас, знаєш, трохи ось такі ворота. Вони також люблять у високу лінію пограти. Ну і тут і Сохацький швидше за все, і, відповідно, Віталій Соловей не було поля, тому він має бути в руху. І давай для порівняння. Для порівняння.
Ха-ха, просто, ну.
Штрафний удар.
Тюк піде виконувати. Виконувати, реалізовувати цю картку. Стас Власюк. Сьогодні він з'явився в центрі оборони. Стас Власюк не входить в штрафний, тому що не можна. І не забиває Стас Власюк. Тут, по суті, все правильно робив Стас. Давайте подивимося і ще раз цей епізод. Підтримуй тут Стаса, зрозуміло.
А я підтримую Дмитра Безотосного, який не став вибігати на цей е- буліт за меж штрафного і на лінії воротарського стояв, відповідно, таким чином розрахував навіть геометрично, так як найкраще закрити ворота і влучити його площину і пробити повз голкіпера, визначити, в якому форматі команди будуть грати далі, догравати ці п'ять.
Ой, маю відчуття, що буде шість на шість. Дивимось, Микола Морозюк, він вкидає кубик. Ай-яй-яй, як було близько, сім на сім, це все одно непросто, це все одно непогано. Ну це серединка, така серединка з того, що могло бути. Це не вісім на вісім, це не шість на шість, ну сім на сім. І Микола Миколайович Морозюк, він перший, перший матч Олега Шпура на цьому, на цьому зимо, на зимовому ю а Steel. Ну і Олег Шпур націлений на ворота. Дивимося, Соловей, пас на Глибокого, Глибокий немає свистка арбітра, дає дограти цей епізод і забиває Дмитро Глибокий, але, мабуть, таки буде перегляд на варні. Тут все одразу ж розібралися. тридцять восьма хвилина і ще один гравець Руху оформлює забитий м'яч у свій актив. Це Дмитро Глибокий. Він учора забив, він і забиває сьогодні. Дивимося повтор. Отримав передачу тут повтор забитого м'яча. Глибокий, ніхто його не опікав. Ну і тут переграє Дмитра Безотосного. В ближній кут пробиває, Безотосний йшов у дальній. Тим часом буліт і може забити, розмочити рахунок якраз таки Гапєєв. Гапєєв зближається із Паньків. Паньків ось лише зараз викидається із воріт. І Микола Гапєєв забиває перший м'яч для своєї команди, реалізовуючи президентський буліт. сорок перша хвилина і перший м'яч одеської команди, з чим ми їх і вітаємо.
Ти згадував за кліншит Юрія Панькова вже не буде, тому я все ж таки чекаю якоїсь феєрії від голкіпера, якоїсь сміливості. Ну і Одеса Медіа Тім не...
Так, Хома буде використовувати президентський буліт, буде він його виконувати. Хома. Яке ж рішення прийме Хома? Він вже на підступах до карного увійшов в штрафний майданчик і не вдалося переграти Дмитра Безотосного повз ворота.
Я не знаю насправді, що тут можна найкраще буде вибрати, щоб щось могло...
Я думаю, там гра без офсайду, Віталік.
От...
Там у нас вчора. <laughs>
Ну, ти набрався від мене, я зрозумів.
Просто ти посидів просто біля тебе гра без. На лівому фланзі, пас на Жеку Кухню. Жека віддає пас на Олега Шпура. Шпур можна пробивати, але віддає пас на Глибокого. І дуже класний пас за задумкою. Глибокий б'є! Але вийшов із цього дуже класний простріл. Рахунок стає вісім один і забиває Андрій Пельвецький. сорок шоста хвилина матчу.
Вважаються гравцями ротації, вони не зіпсували цей каш. Ось дивимося ми, як Олег Шпур, по суті, поміж двох гравців віддав ось цю таку проникаючу передачу. І що головне, Дмитро Глибокий, ну він, от дивимося ми за Дмитром Глибоким, він просто він йшов туди, він е, наче знав, що зробить Олег Шпур. Ну, тут майстерність е, від президента U A Steel і е, гравця Ruh Media Team. Ну, тут до Сергія Рибалки зараз можна, по суті, Сергію задати питання, чому Олег Шпур раніше не грав. І він дуже класно війшов в гру.
Можемо продовжити, двадцять секунд ще залишається, і Ruh Media Team проводить свою атаку. Я вчора багато згадував баскетбол, так і тут до завершення фактично можна дограти. Любс, прострільна передача, не хоче Одеса пропускати. Удар відбувається і пропускає. І пропускає за дві секунди до фіналу гол Макса Свого. Ну, тут своячка забиває зараз свій від поперечини в безотосного і в ворота, і в оператора.
А ми чекаємо повтор. Ми чекаємо повтор. Макс Свій, неначе якесь чергове опитування записав у центрі Львова. Ну там влетіло, ой-ой-ой, за дві секунди. Мабуть, один із найпізніших голів на U A Steel League. Давай дивитися. Ну там просто, здавалось, просто запустив туди, а ще й від поперечки залітає м'яч у сітку воріт.
Там поперечка і стійка, там два, там два каркаси.
Там поперечка і сітка.
Перекладина, стійка, оператор.
Пам'ятаєш гру сто п'ятдесят-ки? Типу, це, ну, скільки, якщо сто п'ятдесят, це, це двісті.
Ну, це двісті, легко, легко порахувати. Але це плюс два до рахунку і десять один стає.
Зараховано, ну і все. Час вийшов, лунає свисток арбітра. Ну, підсумовуємо, хто ж сьогодні в нас забивав. Богдан Іванченко розпочав гольову феєрію подвійною кількістю голів дублем уже на першій хвилині. Далі Роман Гнатів оформив дубль і голи Сохацького, Мельничука, Макса Свого і Андрія Пельвецького. Макса Свого гол – це взагалі гол за два шедевр. І рахунок у нас десять один. Ми ненадовго